Хочу показати дует двох трояндочок. Це Лімбурджинія, цьогорічня посадка весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Т'єра Лімбурджинія, Бельгія. Ось. І японська трояндочка Іорі. Вони майже, ця така світліша, бежево-лілова, така бежево-лавандового кольору Іорі. І лавандова, рожева, навіть не скажу фіолетова Т'єра Лімбурджинія. Що ця має закруточок стільки багато, така ніби <clears throat> спідничка така відкрита, квіточка. І в цій ще більша така рюшечка. Ну, будемо дивитися, як вони будуть тут разом. Мені здається, що вони будуть дуже пасувати одна другій. Це тепла, більше така теп-, теплих відтінків, ніжніша. Ну і ця сама ніжність також мені подобається. Зараз подивлюся, як вони будуть малесенькі ще. Але мені здається, що в них дуже буде гарне тут квітування разом. Доповнюють одна другу. Т'єра Лімбурджині і Іорі. Ще покажу зблизька. Ось яка вона. Суцвіття просто, це ж тільки молодесенька, отакими китицями квіточки. Дуже гарна. Троянда Голдельзе, тобто Золота Ельза. Це флорибунда, виведена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році розплідником Тантао, Німеччина. Ця трояндочка дуже компактна флорибунда, яка квітує ось такими наповненими квітами. Жовто, мі-, вірніше, мідно-жовто-гарячого такого кольору. Пізніше вони трошечки, хоча написано, що не вигоряють, правда, вигоряють на сонці вони, але все рівно вона дуже-дуже гарна. Квітує вона, можна сказати, безперервно, дуже, ну, чотири, три-чотири у неї хвилі є. До зими вона без перестанку, одна з перших розпочинає квітування цього року. Це ми маємо двадцять п'ятий рік, це перше квітування. Ось, і вона так буде до морозів. Не хвороблива абсолютно. На сонечку її трошечки би добре було, якби її чуть-чуть притінити. Ну, вона у мене тут з перш, вірніше, з дванадцятої години все. Вона просто під палючим сонцем посаджена. До вечора, до, до заходу сонця вона постійно. Посадила я її тут, я дуже люблю такі поєднання І дивлюся, що, напевно, невдало. Соло, першорічка, вона ось така лавандово-кофейна. Я думала, що вона ось цим змідним, вони будуть пасувати одна другій, підбита лавандою вузьколистою. Ну, не знаю, не знаю, поки що не знаю. Але ж, як мій чоловік з мене сміється, композиції міняються кожного року. Все, що ніби вже так продумаєш, а потім воно тобі не подобається, пересаджуєш, ну нічого. Ось хочу показати Голдеза красуня. Квітка зблизька, ось форма квітки, густо набита, махрова квіточка. Красиві пуп'янки, ось насичений, дуже насичений колір, листя зелене. Тантау. Троянда Голдеза. Моя одна з найулюбленіших троянд Мовка Роза. На задньому плані рапсодія. Ось. Ніж... <coughs> Ніжка ромашечки. Софія Ренесанс. Лавсонг. Шкода, що не дає, не передає колір лавандовий. Ось це все великий, красивий лавсонг. Чайна Гьорл. Лавандер Айс. Ця ще не квітує, красунечка. Ще тут у нас Хайді Клум в ніжках. Красуня Хайді Клум. Троянда Джекіс Фаворит.
Направду, недооцінена троянда. Це купляла я її так просто, начиталася інформації, подивилася, кольорова гама така, що мені подобається. Рожево, персикова, така кремові. Це моя любима гама кольорів. Думаю, нехай буде на задній план, ще така одна мускусна. <clears throat> Куплю собі. І тут чудо сталося. Вона як почала ця троянда квітувати, це безперервне квітування. Нема ні першої хвилі, ні другої. Гляньте, який це кущ, об'ємний, великий. Ну, вона собі може бути метр п'ятдесят на метр п'ятдесят, як хочете. Отак перша хвиля проходить, я її обрізаю, ну не встиг, і відразу вона нарощує, без перестанку. Ось суцвіття, оце суцвіття, оце от такими от суцвіттями. Немає нічого в неї, ні тріпсів тобі, ні ніяких жучків, їй нічого не шкодить, ні сонце, ні дощ. Звичайно, якщо проливні дощі, їй треба трошечки знизу поставити якісь дуги, щоб, бо це ж таке суцвіття дуже, ну, міцнезні, але <clears throat> скільки тут красоти з кожного боку. От так цвіте знизу до верху, круглий, ніби м'ячик, кущ. Недооцінена. <coughs> Троянда виведена у Бельгії, має дуже багато нагород. Називають її сталевою, нержавіюча сталь, вірніше, ось, за її здоров'я. Вона дуже ціниться, що вона дуже здорова, троянда надійна. Ну і подобається. Тут кольора змішані також, різні барви, різні, ніжні, пастельні, персикові, рожеві, теплі. Ну, рекомендую, це просто. Мені здається, що усі повинні мати таку троянду. Ну, звичайно, що не всім подобається. Ось, але, як на мене, це просто машина квітів, яка їх виробляє. Красивих, ніжних. Ось, покажу здалека кущик. Красуня із красунь. Троянда Джекіс Фаворит. Так, хочу зняти Чіпіндейл в повній своїй красі в розсвіту квітування свого, бо зараз буде гроза, все почорніло небо. І я хочу зняти Чіпіндейл, бо не знаю, що то зараз буде. Ось він, наш Чіпіндейл, красунчик. Цього року на зиму ми його прикрили. Не прийшлося зрізати, як минулого року, до кореня. Ось, і він такий крас-красень. Ось, має біля себе сусідку акварель. Вона тільки починає квітувати. І ще на підпорі Пеле Рояль. Ого, вітер.
Все, шкода. Треба було, ось він такий, пішов до опори. Красень, має опору вищу. Думаємо, це перше квітування, що має піти далі. Все, нехай собі росте. Така ще одна у мене прийшла трояндочка пересорт. Це ніби помпонела, така червоно-малинового кольору. Великий кущ, високий, об'ємний. От такі має. Також любить, як ймовірно, Red Piano. Це хоче також гарної погоди, не любить вона доща. Дуже довго квітки тримаються на кущі квіти. От такі були мені на початках. Ще я була незнайома з, роз... з дівчатами, які продають троянди і вирощують. От так мені були, прислали таких пересортів. Це у мене вже така, я відсаджувала, мені не підходили вони на тих клумбах, що я собі задумала, але шкода, дещо подарувала, але цю поки що зберегла. От така трояндочка, цікаво.